Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам таку страву пісну, бо почався Великий піст. Квасоля тушкована в томаті. І так я на ніч замочила квасолю, а можна зранку на 12 годин намочити квасолю, відварила. Варила з інтервалом 10 на 10, тобто 10 хвилин прокипіла, зливаю воду і перепадом температур доварюю іще. Заливаю водою холодною. І от зміна температур води, і квасоля вариться швидше. От у мене вона варилася буквально 35-40 хвилин. Далі от приготувала цибулю з морквою і підсмажую спочатку цибулю, а потім моркву. І так, викладаю спочатку цибульку, вона підсмажиться до золотавого кольору і викладу моркву. Поки підсмажується цибулька, я зливаю із квасолі воду. До цибульки додаю моркву. А так квасольку присиплю борошном, щоб соус був густішим. До цибульки з морквою додаємо томатний сік. У мене томатний сік уже він густий, і вже і сіль тут є, і цукор. Якщо ж ви додаєте томатну пасту, то трішечки можна додати солі і цукру. Легенько перемішуємо квасолю. Кидаємо лавровий листочок і додаємо квасолю. Дивимося, щоб квасоля була покрита томатом. Якщо мало, додамо. Я доливаю ще пів стакана томатного соку і залишаю квасольку тушкуватися отак на 10-15 хвилин. Можна додати будь-яку зелень, яка вам подобається, яка є в наявності. І так квасольку тушкуємо на середньому вогні і накриваємо кришечкою.
Час від часу помішуючи так. І знову накриваємо. І отака виходить дуже апетитна, ароматна квасолька. Підсмажила товстолоба і відтушкувала. І сюди вкидаємо квасольку. Дуже смачний соус виходить у квасольці. І головне, щоб квасолька була дуже гарно зварена, не лопотіла. І отака страва можна подавати у піст. Тоді, коли можна подавати рибу. І зверху можна посипати зеленою цибулькою, чи кропом, чи чесничком зеленим, що у кого є. І можна просто якоюсь улюбленою травою до риби. Тобто оті сухими такими травами, можна до риби, які кому сподобаються. Дякую за увагу, будь ласка, готуйте на піст такі смачні страви. Постувати теж можна дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки, якщо не жалко. І всього доброго, миру, щастя, добра.